Моя земля – це Україна, мій рідний дім і вся родина, а він цю землю б'є ногами і не стидається роками, весь дім мій нищить вже віками і всю еліту голими руками. А світ стоїть навколо мого дому і голосно над цим сміється, все обіцяє допомогу і славну нашу перемогу. Натомість це лишень розмова і знищення землі і дому, де люди гинуть штабелями і вся земля горить віками. Бо українці не потрібні ні цьому світу, ні москві тій, бо ми народ занадто вільний і сильний духом вік за віком. Ми не стоїмо на колінах і не готові їм служити, ми не склоняємось пред ними навіть в гніві, і смерть сприймаємо за Україну як всю найвищу нагороду. Всю Україну нищить ворог вже віками, спочатку всіх людей поміж собою він братає, і лиш словами голосно про це він промовляє, а у реальності приходить нас вбивати, бо українського народу не мало б існувати. Це він собі так намагається уголос промовляти. А мій народ не може це сприйняти, бо духом вільним народився тут, у хаті, де вся земля родюча нам дає свободу, і ліс, і поле дихати дає наповну. І ця земля, що зветься українська, всі душі наші наповняє духом вільним. Народ не може на колінах тут стояти, бо він не раб тут, у своїй хаті. Він вільним духом народився на землі багатій, яка назавжди поєднала його душу з птахом, який літає до небес назад у хату. Народ мій рідний, український, не падай духом, бо він вільний. Ніколи ворог не здолає душу, бо він її не може вбити, лиш тіло може він скалічить, а вільний дух йому ніколи не зловити. Слава Україні та всьому українському народові!